Типи характеру – це способи організації нашої психіки, які формуються в дитинстві і впливають на те, як ми сприймаємо світ, реагуємо і взаємодіємо з іншими. Це не діагнози, знову ж таки, а опис того, як ми функціонуємо всередині на глибинному рівні. Сьогодні ми розглянемо десять основних типів характеру. І почнемо ми з вами з маніакального типу. Отож, маніакальний тип характеризується підвищеним рівнем активності, ентузіазму і енергії. Люди з цим типом е- характеру схильні до періодів гіперактивності, швидкого мислення, посиленого оптимізму. Вони можуть легко захоплюватися новими ідеями чи проєктами, проте часто їм складно довести справу до завершення через переключення уваги на інші ініціативи. Сильні сторони – висока мотивація, ініціативність, швидке прийняття рішень. Слабкі сторони – імпульсивність, нестабільність уваги, можливі труднощі з регуляцією емоційного стану. Типова поведінка. Людина з маніакальним типом може часто змінювати хобі чи захоплення, починати багато проєктів одночасно, говорити швидко і енергійно, демонструвати безперервну активність, з легкістю беручи на себе безліч завдань, часто не враховуючи реальні часові та ресурсні обмеження. Дисоціативний тип характеризується схильністю до тимчасового відчуження від реальності, особливо в ситуаціях підвищеного стресу. Люди цього типу можуть відчувати певну емоційну когнітивну відстороненість, що допомагає їм впоратися з надмірними переживаннями. У складних обставинах вони можуть демонструвати знижену емоційну реактивність або втрату зв'язку з подіями навколо. Сильні сторони – це адаптивний механізм захисту від стресу, здатність зберігати самоконтроль. Слабкі сторони – можливі труднощі із запам'ятовуванням подій, періодичні порушення сприйняття реальності. Типова поведінка. Людина з дисоціативним типом може іноді виглядати емоційно відстороненою, забувати важливі події або говорити про почуття нереальності. У кризових ситуаціях людина може здаватися байдужою або незацікавленою, іноді навіть не усвідомлюючи повністю е, усього того, що відбувається. Психотичний тип характеризується нестандартним сприйняттям реальності, що може включати схильність до ілюзій, порушення когнітивних процесів або емоційну нестабільність. Люди цього типу мають багатий внутрішній світ та високий рівень креативності, але можуть відчувати труднощі з адаптацією до соціальних норм та реальності. Сильні сторони – це, напевно, творче мислення, глибока інтуїція, оригінальний погляд на світ. Слабкі сторони – схильність до порушення зв'язку з реальністю, можливі емоційні коливання. Типова поведінка. Людина з психотичним типом може розповідати про незвичні переживання, фантазувати або мати труднощі з розмежуванням реальності та уяви, може мати неординарний спосіб мислення і вираження, сприймати навколишню дійсність крізь призму власних уявлень, які не завжди відповідають об'єктивній реальності. Депресивний тип – це я, характеризується схильністю до глибоких рефлексій, переживання почуття провини та заниженої самооцінки. Люди цього типу часто демонструють високу емпатію, турботу про інших, але можуть відчувати труднощі з підтриманням власного емоційного благополуччя. Сильні сторони – глибина мислення, чутливість до почуттів інших та відповідальність. Слабкі сторони – песимістичне мислення, емоційна пригніченість та самокритичність. Типова поведінка. Людина з депресивним типом характеру може часто виражати смуток, схильність до самокритики або уникання соціальних контактів. Є схильна до аналізу минулих подій, часто зосереджується на власних недоліках, іноді уникає соціальних взаємодій через почуття втоми або безнадії. Істероїдний тип характеризується вираженою емоційною експресивністю, потребою у визнанні та увазі. Люди цього типу мають розвинену харизму, артистичні здібності, однак можуть бути надмірно чутливими до оцінки інших. Сильні сторони – емоційна виразність, комунікабельність, творчий потенціал. Слабкі сторони – схильність до драматизації подій, залежність від соціального схвалення. Типова поведінка. Люди з істероїдним типом можуть часто перебільшувати події, бути гучними, шукати постійної уваги, можуть активно використовувати жести, змінювати е, свій тон голосу, підкреслюючи власну значущість у розповіді, а також прагнути захоплення з боку оточуючих. Обсесивно-компульсивний тип. Він характеризується високим рівнем самодисципліни, увагою до деталей, прагненням до порядку. Люди цього типу можуть демонструвати схильність до перфекціонізму та надмірного самоконтролю. Сильні сторони – надійність, відповідальність, здатність до аналітичного мислення. Слабкі сторони – це жорсткість у підходах, труднощі з адаптацією до змін, схильність до тривожності.
Їхня поведінка може проявлятися у прагненні до бездоганності в роботі, в частих перевірках виконаних завдань або униканні ситуацій, які не піддаються контролю. Нарцисичний тип характеризується вираженою впевненістю у власних силах, прагненням до визнання та самоствердження. Люди цього типу можуть мати розвинені лідерські здібності, але іноді їм складно сприймати критику. Сильні сторони – це, напевно, цілеспрямованість, харизма та амбіційність. Слабкі сторони – це недочутливість до почуттів інших, потреба у постійному схваленні. Їхня поведінка може включати часте говоріння про власні успіхи, уникання ситуацій, де вони можуть виглядати недостатньо компетентними, та очікування особливого ставлення. Наприклад, це може бути людина, яка постійно розповідає про свої успіхи, але взагалі не цікавиться іншими. Шизоїдний тип – це люди, які уникають близькості, віддають перевагу самотності і можуть бути відчуженими від емоцій. Вони часто живуть у своєму внутрішньому світі. Сильні сторони – це незалежність, здатність до глибокого мислення, креативність. Слабкі сторони – труднощі у стосунках, емоційна холодність, відчуженість. Їхня поведінка може проявлятися у відмові від емоційної близькості, перевазі самостійної роботи та байдужості до соціальних норм. Параноїдний тип – це люди, які схильні до підозрілості, часто шукають приховані мотиви в діях інших і можуть бути надмірно критичними. Їх сильні сторони – це висока обережність, здатність до аналізу і пильність. Слабкі сторони – це схильність до конфліктів, недовіра до інших, ригідність. Їх поведінка може проявлятися у настороженому ставленні до людей, постійній перевірці фактів та униканню ситуацій, які вони сприймають як загрозливі. Мазохістичний тип – це люди, які схильні до самознищення, часто вибирають ситуації, де вони страждають і можуть бути надмірно жертвенними. Сильні сторони – це висока стійкість до труднощів, здатність до самопожертви, турбота про інших. А слабкі сторони – це схильність до самознищення, труднощі з радістю, залежність від страждань. Їхня поведінка може проявлятися у виборі середовища, де вони відчувають емоційний або фізичний дискомфорт, а також у прагненні надмірної самокритики та самоприниження. На заключення хочу е, додати, що типи характеру – це знову ж таки не ярлики та не діагнози, це тільки способи опису наших внутрішніх механізмів. Кожен тип має свої сильні та слабкі сторони. Головне – це зрозуміти їх і використовувати переваги. У якому чи у яких типах ви себе впізнали. Напишіть у коментарях, який тип вам ближчий і як це впливає на ваше життя. Хочу також додати, що типи Вони бувають у людей змішані, тому тут можна не обмежуватись. В основному типи характеру є від одного до трьох змішаних типів. Дякую, що дивилися, і па-па!